Таємна зброя нацистів. Це одна із найвідоміших, але водночас найменш доведених конспірологічних теорій, пов'язаних із нацистською Німеччиною. Вона стверджує, що нацисти розробляли надсекретну зброю, яка мала вигляд великого металевого дзвона. Згідно з цією теорією, дзвін був експериментальним пристроєм, що використовував екзотичні фізичні принципи, можливо, антигравітацію, вільний простір або навіть маніпуляції із часом і простором. Легенда говорить, що випробовування Ді Глоке призводили до смерті вчених, а також спричиняли інші небезпечні ефекти. Ця конспірологія стала популярною завдяки книзі «Правда про Вундерваффе» польського журналіста Ігора Вітковського. Вітковський стверджував, що базував свою інформацію на розсекречених стенограмах допитів німецького офіцера ес ес.